Привіт, Леся! Їм є що сказати про Лесю Українку.
Привіт, мене звати Сергій Строян, вокаліст гурту «Тартак» та гурту «Чумацький шлях». Іноді уявляю собі українських письменників, поетів, культурних діячів, які жили сто і більше років тому, якими вони були б у сучасному світі. Напевно, ці люди б мали б багато підписників в соцмережах, у них були б свої ютуб-канали, через які ми мали б змогу дізнаватись про їхню творчість та якісь нові проекти. Вони б відвідували фестивалі, концерти і самі б створювали багато різних культурних подій. Леся Українка, напевно, була б модною та стильною дівчиною, яка була б лідером думок сучасної молоді. Можливо, вона б фарбувала навіть своє волосся у яскраві кольори і мала б тату. Особисто для мене в дитинстві образи відомих українців, які жили у минулому, були дуже розмиті і сприймалися як казкові персонажі, які навіть в якійсь мірі відштовхували своїм суворим поглядом. Думаю, варто показувати усіх відомих особистостей того часу в контексті сучасного сприйняття їхніх образів. Цікаво було б підписатись на сторінку самої Лесі Українки десь в соцмережах і написати їй «Привіт, Леся».